Чи буде в Україні голод? Недоборка урожає буде. Кому війна, кому мать родна, це ж Херсон. Є моменти е, тиску чиновників. При Януковичу, при Порошенку все було дуже е, по-другому. Мене всі можуть чинити публічний супротив. Ти мог при Порошенку, ти мог проснутися е, утром. Підприємство було вже не твоє. я його просто тупо послав на що таке авторитет? Останнє слово буде за вами. І будеш жити так само, як і так. я. Сьогодні наша команда відвідала селище міського типу Петрове, де живе та працює фермер Олександр Поворознюк. Поговоримо про голод в Україні, про підрив Каховської ГЕС, про те, як фермери живуть, виживають та розвиваються в умовах війни, і про наше майбутнє майбутнє нашої влади. Ви як людина, яка в бізнесі, в сільському господарстві не перший рік і об'єктивно є найвідомішим фермером, підрив Каховської дамби Наскільки вплинув на сільське господарство? По яким регіонам і враховуючи блокування портів, що очікує сільське господарство в цьому році і чи буде в Україні голод? Голода точно в Україні не буде. Каховська ГЕС принесла дуже великий ущерб фермерам. Я знаю навіть тих, хто по 100 мільйонів доларів влажували на поливи. А тепер, виходить, якщо їм час не допомогти і не вирішити це питання, то це, ну, це, це катастрофа. Недоборка урожаю буде. Це 100% вона буде. Будуть розраховувати тільки тепер на наш регіон, на центральний, на більше на Полтавську, Черкаську область, де на Сумську, де більше опадів. Ну там вже в суми теж. Ви бачите, не все так весело. Скажу одне, що голода точно не буде, тому що ну, ми на сьогодні навіть. Попідписували договора, що ми державний фонд наповнимо пшеницею для того, щоб для людей було що їсти. Ми зараз не йдемо на те, щоб там розбагатіти, заробити. Ми йдемо на те, щоб і ми вижили, і люди вижили. Тому ну, я впевнений в тому, що точно голода не буде. Друге, друге питання, що знову ж таки. Як, як в житті, кому війна, кому мать родна. У нас е, на сьогодні і хліб по 8 гривень для працюючих по 10 для пайовиків. Це саме, в підприємстві? Да, саме в нашому, там У мене більше двох тисяч пайовиків. Mm -hmm. То в нас і крупи по 11 гривень, в нас гречка по 30. Другі говорять, що я цим купляю. Другі розказують, так а в мене питання. Кожен робіть так для людей, і купляйте так само людей. Ну, що я скажу? Є якісь проблеми, ну, скажімо так. Впливу правоохоронців незаконного на фермерів є моменти тиску чиновників, якщо є, то по яким регіонам це є, чи відчуваєте ви, чи дійсно чиновники правоохоронці змінились? Дивіться, я вам скажу так відверто, що аерофірма П'ятихацька, яку я очолюю, перший рік, перший рік, коли я взяв кредит. Льготний у держави. Я ніколи з державою не зв'язувався. Ну, По-перше, чого не зв'язувався? Зв Тому що взяв, взяв на рубль. Ну, і завтра всі служби до тебе як з'їхалися, отдав на 10. Ну, от при Януковичу, при Порошенку, все було дуже. По-другому. все. Тобі навіть на електронну почту приходить із мінагрополітики сообщення, що ми готові там надати тобі кредити. Так, а Тільки отут треба 50%, зразу типу, за юридичні там, послуги, ну, коли ти тобі це говорять, що це відкати ну, прямим словом. Ніхто нікого не боявся, розумієте? Ти мог при Порошенку, ти мог проснутися утром, підприємство було вже не твоє. Переоформлено на когось. Ну це ж було, ну його ж ніде не дінеш. Розумієте? І ну, зараз цього немає. Просто воно вже ну, де воно ділося. Всього-навсього помінявся президент. Щоб ви розуміли, зараз нема того впливу державницьких цих установ, які приїхали тебе наклоняють, щоб щось зробити. розумієте? Тому я перший, перший рік, коли я. А знаєте, як я взяв ці кредити? Просто на заявку мінагрополітики офіційно на сайт дав заявку і туди прийшло, що ви... Ну, по вашим показникам, по вашим всьому, готові. Деякі фермера, називаємо так, Криворізького регіону, нашого рідного, мого рідного, рідного регіону, нашого президента. Е ну, скажімо так, Папа Римський нервово палить на узбіччі стосовно кількості охорони. Ми з вами бачимось в другий раз. Бачились в кроморозі сьогодні зранку. Ви були без охорони взагалі. Я не скажу навіть більше без водія. Е Розумієте? Ну, я розумію, що, можливо, інколи вона залучається, але чому так? Це, це вам тільки кажеться, на самом ділі так. Воно, воно зовсім не так. Постійно, просто не та охорона, яка стоїть рядом з тобою, вона нічого не допоможе. Погоджуйся. Охорона це та, в якої візі уші, візі глаза. Я знаю, хто заїжджає в Петрову, якщо чужа машина, якщо я все знаю. Тому ну, хай вам тікається, а так що в мене <laughs> нема нікого. Це, наскільки розумію, другий стадіон. І спеціально заїжджали зранку, подивилися. Зараз обід, людей менше, але зранку було набагато більше працівників. Знову ж таки, при тому, що все здорожчає. Будівництво триває, я так розумію, це також ваші кошти, і це, в принципі, чиста соціальна сфера. Це соціальний проєкт для людей, але а, це, це не приносить кошти. Це, до... це, це чисто мої особисті кошти, чисто. Які кошти? Це чисто мої особисті кошти. І війну що... продовжуєте будувати. Ну, звісно. Мало того, я це розробив ще пройшли рік, у апрелі місяці. І я сюди тут нагнав 100 чоловік, кожному виділив об'єкт, де він буде що робити. Я думав, взагалі за прошлий рік здатю. Я хотів показати, розумієте, хотів людям показати. Казати, що Навіть якщо війна в державі, то не все так погано, треба, ну, щоб люди якось трошки ну, відвіклися від цього всього. Я хотів робити, і все, і все тут все між мачтами. Оце отак, оттуда, туди. ось ракета як пролетіла. Тут. Це в цьому році було? Да, ну, Прошли рік, 7 апреля, на день народження моєї мамки. І як пролетіла, так вона як по той гул такий був, що ну от ліфт, то в ліфту ми вже міняли сюкла, бо там і сікла повилітали, як вона тільки пролетіла, це не, не приземлилася. Ви достатньо багато, як і значна кількість українців допомагає армія, але у вас є одна специфіка вашого фонду, тому що багато хто створює фонди і надвідомі політики. Але наскільки мені відомо, ви не збираєте донати. Тобто, все, що робить ваш фонд, це ваші власні кошти. Чому У мене до таких... Фондів, які збирають донати зараз, є дуже багато запитань, і після війни їх буде ще більше. Коли ти питаєш людини, що таке авторитет, от другі там починають сюди бандитські 90-ті впутувати, треті ще щось. А я вам скажу дуже просто із народу. От зробив ти якесь хороше діло людям, тобі дали один світок. Ти зробив ще одне хороше діло людям, тобі дали ще один світок. Тобі дали зробив ще одне хороше діло людям, тобі дали третій цвіток. А три цвітка синок це вже букет. А букет це є авторитет. Він обоснований на хороших ділах для людей. От от зробив, то всі говорять, от Він дає там е, е, дешеві крупи, він дає там дешевий хліб, і до нього тоді їдуть люди, перезаключають договори, і одна нас уходять, до нього, приходять. А я ж хочу вам всім сказати, так робіть всі так аналогічно на людей. Робіть просто робіть для людей, от і все, і будеш жити так само, як і так, я. Звертаємось до наших глядачів. Якщо у вас є ідея або шалені кошти, які ви готові напряму надати ЗСУ, пан Олександр готовий вам допомогти. Але якщо напряму і для ЗСУ. Да, тільки напряму і на ЗСУ, щоб я знав, я знаю, в яку бригаду воно пішло, якому е, комбату воно віддано, який боєць би, який за це розписався. Я е, зараз кинув 3 мільйони на фонд і, і тіля купляв машини, віддавав на, на фронт. Е, навіть у. Польщі, там, де розказують, що корупції немає. І там всі говорять, побизнало так, а, а занал так. Я кажу, ні, ну, но, ноу. Тільки все, все забізнали, і все, все офіційно. Вона проходить через таможню. вона приходить по листу на воїнську частину, куди вона вже йде. Комбат вже отуди присилає, акт прийома передачі, я їй не дам, поки він не привезе акт прийома передачі. А потім, уже, якщо він не поставив її на облік, то я вже спитаю, буде що ти подавили. не поставив? Тобто все повинно бути правильно. І все буде правильно. Тоді в житті в одному з інтерв'ю ви телефонували, не будемо казати, кому представнику найвищого керівництва. У вас є шлях для прямого конекту? Знаєте, я вам скажу е трошки попроще, коли президент виступав і е він говорив: я теж людина, і я е іноді роблю дуже багато помилок. Але я горжусь тим, що ні одна помилка не стала фатальною для України. Тому е, я скажу вам такими самими словами приблизно скажу одне. в мене дуже багато є е, номера номерів телефонів високопоставлених осіб, але слава богу, мені ще не довелося до них звертатися і дай Бог щоб не довелося. Багато громадян звернули увагу на Ну, назимов це так коректно вашу дискусію з відомим журналістом Гордоном. Я запитаю коректно. Останнє слово буде за вами. Я людина пряма і відверта. Я говорю, просто називаю речі своїми нами. І те, що я говорю, я всім говорю, прийде час, навіть той, хто не розуміє, час, да, прийде час, Бог і время нас розсуде. От всі за ті його всі висловлювання і підготовка до переворота в Україні перед війною, я думаю, що рано чи пізно він відповість. І зараз, дивлячись на те, на чому він хайпує, ну я сказав табу, для мене це ну, неприємно. І для мене це просто фу. От просто фу. Це мені люди скидають. Дивіться, в основному гарну зачепив. а що він зачепив? Та ось дивіться, він сказав, що по Рузнюка діла дуже плохи, буде ще хуже. Ну ні ну, о бачили, чому. Ну, люди побачили. Ну, Фамілію Поворозюк і вони вже дивляться просмотря. Він просто хайпує, він на цьому заробляє гроші. Це не мій, не моя дорога, це не мій путь. Це, це, ну, я, я, я дуже сторонник по-другому. Я заробляю гроші по-другому. Тому зв'язуватися з ним, та я б до нього ніколи не. Він мені потрібен 100 років, хай собі там. Вариться в своєму кодлі. Ну, ви представляєте, коли я знаю, що ця людина непорядна, і я висказав свою думку, і він взяв інтерв'ю у мене хотів, я його просто тупо послав на Ну, представ так, пацан із села послав, послав великий. же, Ну, зато прям... то я сказав це від душі, чесно. і Він перекручує це все. Я починав розказувати, що він е, сказав. Е... Що я сказав, що він агент ФСБ в нього квартира в Москві, та це було ще два місяці після того. А зараз я її послав на. Зрозумів. І ще раз пішов он наху, я не хочу на нього звертати увагу. Сподіваюся, що те, що ми запланували, я не буду розкривати карти наперед, але пан Олександр пообіцяв нам. Долучити нас до одного зі своїх проєктів. Ми не будемо поки казати, куди, де і як саме, але це те, що однозначно буде вам цікаво. Ще раз дякуємо, ще раз бажаємо розвитку, успіху. І я скажу так: в Україні кажуть, фермери України можуть поділитись умовно на дві групи. Вибачте, з головою і яйцями і без. Пан Олександр однозначно найвідоміший з першої групи. І я щиро бажаю, щоб його фермерське господарство і інші, які сіять хліб. Коли інші намагаються заробити більше, коли е, ті, хто будує для громадян, для своїх співробітників, дійсно будуть на коні попереду, і я сподіваюся, пан Олександр і такі люди, які створюють, і дійсно будуть вести нашу країну до успіху, процвітання і перемоги нам всім. Дякую. Слава Україні, слава. слава українській нації і пегам з Російської Федерації.